Зателефонував чоловік, він зараз був на Донецькому напрямку, тепер на Харківщині. Каже, якби ви якісь зібралися, купили квадроцикл, який може по бездоріжжю довозити те, що треба, то би було дуже добре.
Ірина Крупа – дружина тернополянина, депутата Тернопільської обласної ради, який сьогодні разом з побратимами захищає Україну. Щоб краще виконувати бойові завдання бригаді, у якій служить Любомир, був потрібен квадроцикл, адже такий вид транспорту чи не найкраще підходить для бездоріжжя. Ірина розпочала збір коштів, підтримали її у цій справі друзі чоловіка з фракції в обласній раді.
До нас звернувся наш колега, депутат, наш член нашої фракції, який з перших днів війни зголосився в Збройні сили, пішов захищати рідну батьківщину. І, власне, коли він сказав, що їм потрібно квадроцикл для того, щоб добиратися до позицій, то ми всі фракцією прийняли рішення, що ми це питання вирішимо. Знайшли тут неподалік Тернополя в господарів гарний квадроцикл і підремонтували, підрихтували. І будемо сподіватися, що він буде служити нашим Збройним силам і допоможе нашому товаришу здобути і всій Україні перемогу.
Вже через кілька днів зусиллями команди Івана Чайківського вдалося знайти та придбати квадроцикл.
Вже дуже багато місяців ми спільно з нашим координаційним штабом допомагаємо нашим захисникам, захисницям, допомагаємо всім нашим тернопільським підрозділам, саме головне нашим хлопцям, дівчатам, які з нашої області служать в різних підрозділах.
Крім квадроциклу, бійцям передали допомогу від благодійного фонду «Покрова», а саме їжу швидкого приготування, корисні батончики, каву та настасівські яблука, розповідає народний депутат України Іван Чайківський.
Ми можемо багато чого, скажімо, передавати, але потрібно передавати те, що необхідно, і те, що потрібно нашим військовим. Тому ми постійно на контакті, ми постійно на телефоні з нашими військовими, особливо з тими хлопцями, які пішли служити з Тернопільщини. Сьогодні ми відправляємо як продукти харчування швидкого приготування, а також ми загрузили прекрасні вирощені яблука нас на Тернопільщині. От, і нашим хлопцям загрузили, щоб вони відчули трошки такого, знаєте, домашнього тепла, от, і до домашнього смаку, за яким вони скучили.
А за кошти, які зібрала Ірина Крупа разом з небайдужими тернополянами, купили причіп для квадроцикла.
Спеціальний такий прицеп, він виготовлявся на замовлення, він має бути чуть-чуть ширший, ніж квадроцикл, не набагато ширший, для того, щоб при потребі квадроцикл міг на ньому їхати, але якщо треба, то й причеп чіпляється до квадроцикла і вже возить вантажі він. Друзі, знайомі, знайомі знайомих, всі, хто побачив в Фейсбуці цей допис, всі долучилися до того, щоб забезпечити цей підрозділ територіальної оборони, який, який зараз з Тернопільщини виїхав і там працює в зоні бойових дій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.